В чому секрет успіху Єви та Есті? Як їм вдалося зібрати за трішки більше ніж півроку сто тисяч підписників в Тіктоці, розвивати свій ютуб-канал, досить успішно співпрацювати з класними українськими брендами, виступати на конференціях і взагалі побудувати сильний особистий бренд за такий короткий термін? Мені стало дуже цікаво дослідити, як маркетологу, як людині, яка взагалі цікавиться цим ринком, цікавиться тим, як тут все побудовано, і тому я розібрала на кісточки побудову бренду Єви та Есті. Мені буде дуже цікаво з вами цим поділитися, тому що я години провела на їх ютуб-каналі і на їх тіктоці для того, щоб дістати ось ці всі секретики і лайфхаки, якими вони керувалися, коли будували свою імперію і продовжують її будувати. Я навіть не уявляю, куди все це може дійти, тому що зараз, що б вони не продавали, вони будуть мати гроші і успіх. Тому цікаво не тільки дослідити те, як вони почали і прийшли в точку сьогодні, а й те, куди далі буде розвиватися їх бренд, їх сторінки. Будемо за цим слідкувати, а поки що давайте подивимось, як вони прийшли туди, куди вони прийшли зараз. Чому я вирішила знімати це відео? Тому що я впевнена, що більшість з вас поставили ціль на цей рік запустити свої соціальні мережі, почати вести свій блог, заробляти на цьому, здійснити свою мрію, як колись це зробили дівчата. Тобто в них була мрія запустити свій ютуб-канал, запустити свій тікток, знімати, заробляти на цьому гроші, і в них це вийшло. Тому будемо дивитися на прикладах людей, які це змогли зробити, і спробуємо не те, щоб скопіювати, але надихнутися і зрозуміти, як саме це працює, для того, щоб використати це собі на користь і на досягнення власних цілей та мрій. Я іноді буду підглядати. Тут я написала собі список з секретиків, які, на мою думку, спрацювали дуже класно. І перше, з чого я хочу почати, це те, про що ми почали говорити, стратегія та мрії. Дівчата дуже довго про це мріяли. Вони чітко розуміли, чого вони хочуть, і вони на цьому будували всю свою стратегію. Тобто вони розуміли, що вони хочуть працювати з великими брендами. Вони розуміли, що там Есті казала, що хоче працювати з Чер сімнадцять, і через декілька місяців в них з'явилася можливість з ними попрацювати. Вони знали, що хочуть виступати, вони знали, що хочуть заробляти на цьому гроші. І ось це розуміння дуже чітке, чого ти хочеш, як ти це хочеш, воно допомогло їм отримати те, що вони мають зараз. Популярність, активність підписників і дуже класні стосунки з аудиторією. Звичайно, все це побудовано на дуже прикольній такій схемі поєднання, і мені здається, що це особливість саме дівчат, тому що повторити її буде досить важко, але якщо ви розумієте, що це про вас, обов'язково візьміть це за основу. Тому що дівчата поєднали в собі luxury життя, дуже таке багате, розкішне, з брендами, з сумками і там з прикрасами, при цьому маючи дуже такий простий lifestyle і дуже легке ставлення до життя. Тобто в них є відчуття, що вони там не витрачають зайві гроші просто так, вони е, там мріяли про скраб для тіла, не знаю, за тридцять євро, і їм потім подарували його на день народження, і вони можуть про це говорити. Вони дуже щиро говорять, що там подарунки дуже дорогі, їм роблять батьки, у яких є гроші, але вони свої гроші ще не заробили. Вони там можуть собі дозволити умовний Жакмюс, але не можуть дозволити Гермес. І це дуже стратегія, яка підкорює, <laughs> тому що ти розумієш, що це наче близько до тебе і в той же час те, чого ти хочеш в своєму житті. І тому людям дуже легко підписуватися на такий формат, тому що якщо б дівчата просто казали про luxury життя зверхньо, було б дуже багато негативу і просто, ну, що ти хизуєшся своїм життям. Дівчатам вже вдалося поєднати те, що вони дійсно показують певний рівень життя, вони це не, не приховують, що вони з багатої сім'ї, що в них є гроші, але при цьому вони показують, що вони і дуже багато працюють для того, щоб в них були власні гроші, щоб в них був власний успіх і щоб вони могли досягнути того, що досягнули їх батьки, своїми руками. І це поєднання, воно неймовірне. Воно і є точкою успіху дівчат, мені здається, окрім того, звичайно, що вони, поправте мене, вони не близнючки, вони, е, я не пам'ятаю на українське це слово, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що вони як двойняшки, вони народилися в один день, вони дуже схожі між собою, але вони не близнюки. Е, І це теж впливає, тому що коли ти бачиш такі стосунки між двома сестрами, ти за ними захоплюєшся, це не одна людина, це вже дві, в них дуже різні характери, і це наступний секрет їх успіху. Це дуже різні характери і м, сміливість їх транслювати. Тобто людина, яка чітко розуміє себе, вона розуміє, що їй подобається, що їй не подобається, як їй подобається, як їй не подобається, і вона це транслює просто тому, що вона так живе. Тобто Есті не боїться сказати, що вона там дуже сильно голодна і це її там десь дратує.
Вони сміливо зізнаються в тому, що там Єва не може вийти з дому без прикрас, вона зовсім відчуває себе голою. Есті розповідає дуже щиро про свої стосунки і про те, що вона там більш духовна, Єва більш раціональна. І за рахунок того, що вони дуже чітко розуміють себе, ще можуть десь посміятися з, ну, з недоліків чи якихось особливостей іншої, це дуже прикольно виглядає в контенті, тому що ми бачимо, що в контенті дуже важливо мати характер, мати м- чітку позицію, в яку, в якій ти не сумніваєшся. Ти дуже е, відверто розповідаєш про те, як ти живеш, і ти впевнений в тому, що те, як ти живеш, це класно. І в дівчат це є, це ми не будемо засуджувати, це правильно чи неправильно, але це є і це привертає увагу. Тобі хочеться дізнатись більше про цю людину. Вона багатогранна, вона не завжди ідеальна і не завжди не ідеальна. І це такий ідеальний персонаж, за яким цікаво спостерігати. І тому у дівчат це класно, ну, у дівчат це класно виходить транслювати, і це чіпляє увагу інших людей. І від того, що вони класно розуміють себе, вони ще вміють тригерити цим аудиторію. Я не впевнена, що вони роблять це несвідомо, але це прикольно працює.
Класно родиться з золотою ложкою в роті. Ви і в туалет разом ходите? Ну, звісно, що ми ходимо в туалет разом. Всі подружки разом ходять в туалет. У вас мама. Та як можна проводити вечори та ранки без свого маля? Яка косметика та все інше можуть бути важливіші? То він не може самі помити, не робить. От знаєте, я не люблю мити голову сама. От у мене є можливість не мити голову самій і ходити в салон краси, я буду туди ходити.
Тобто, коли вони постійно себе дуже сильно хвалять, коли вони а, купують ті ж luxury речі, а потім <laughs> кажуть, що в них там не вистачає на щось грошей. Тобто людина, яка сидить в Van Cleef, сидить з сумкою Hermes, і в цілому ти розумієш, що в неї є гроші, а потім вона каже, що вона не може купити там собі туш Sisters Aroma, точніше, що вона типу думала купувати чи не купувати. Це виглядає дивно, і тебе це тригерить, як людину, яка на це дивиться. І вони вміють це розповідати. Точніше, це їх частина життя, і тому вони про це розповідають, але це те, що тригерить інших людей. Ти залишаєш дитину з нянею, тобі готує кухар, а що ти тоді там можеш, що ти кажеш, що ти самостійна людина, якщо тобі готує кухар твоїх батьків? Там, вони витрачають багато досить грошей, вони там їдуть в Париж. Тобто є теми, які сьогоднішнє суспільство українське тригерять, і за рахунок цього тригеру є багато коментарів. Кожен коментар допомагає розвиватися їх сторінці, розвиватися їх аккаунтам, розвиватися їх особистому бренду. І це класно. Класно ще окремо те, що вони на це не реагують, тобто вони не сприймають це як от зараз ми про це скажемо, щоб там було більше коментарів. Ні, вони це роблять, тому що вони так живуть.
І за цим класно спостерігати. Саме те, що ось ці тригери, вони в них виходять дуже натурально, дуже природньо, дуже легко і при цьому дають їм той результат, якого вони очікують, це якби підписники, активність, впізнаваність і так далі. Вони, звичайно, дуже працьовиті. Це, напевно, повинно було бути першим. Так багато, як працюють дівчата, мало хто працює. Вони вдвох ведуть свої сторінки, вони багато записують, вони знімають, вони запишуть сценарії, вони монтують відео, вони в шостій, о шостій тридцять прокидаються для того, щоб підготувати себе для зйомок, вони постійно щось знімають. Чи в Інстаграм, чи в Тікток, чи якісь колаборації з брендом, рекламу. Тобто це їх постійний такий процес, вони зранку до ночі працюють. І прикольно сказала Єва, вона каже, мені двадцять три, коли ще мені працювати? І мені здається, це також пов'язано з тим, що в них в цілому в сім'ї культура роботи, реалізації, тому що в мами дуже успішний бізнес, невідомо чим займається тато, але я також думаю, що в нього успішні якісь проекти, бабуся багато працює, я так розумію, там з, зі сторони чоловіка Єви також мама працює, тобто в них є приклади жінок, які чогось досягли, які дуже успішні в тому, що вони роблять, які успішні в сімейному житті. І ця працю-, працьовитість їм передавалася просто з молоком матері, вони дуже працьовиті і вони не бояться це транслювати і показувати, що те, що вони зараз мають, це завдяки тому, що вони багато працюють. Багато говорять про те, що вони такі молодці, тобто в тому, як вони знімають рекламу, вони багато себе хвалять, вони кажуть, я гарна, вони постійно там, в мене гарна сумка, гарні прикраси, вони точно знають, чого вони хочуть, вони багато показують реально того, як вони запарюються над зйомками з брендами, як це там важко буває, як це буває дорого, чому у них реклама коштує так багато грошей. Тобто вони своє життя чітко транслюють, і людина розуміє, за що вона платить гроші, як рекламодавець, і в результаті в них багато рекламодавців, які хочуть з ними працювати. І, до речі, дівчата казали, що досить багато речей рекламодавців вони відправляють назад і не приймають, якщо погана якість чи ще щось. Це теж показник такого сприйняття своєї блогерської роботи як довгострокової, тобто будування репутації, а не тільки отримання грошей тут і зараз. Це теж така точка зору, яка дуже важлива, коли ви будуєте свій бізнес в соціальних мережах. Тут ще з того, що мені дуже сподобалось, це щедрість у всьому, що вони роблять. Я потрапила на відео ем, бренду, з яким працювала YEVAESTY, який розповідав, що вони на Різдво подарували панетони цьому бренду.
Наш бренд вже не перший раз співпрацює з блогерами Єва та Есті. Після кожної реклами ми мали дуже класні результати, і тиждень тому Єва написала, що вони хочуть відправити новорічний подарунок нашому бренду. Якщо чесно, ми були дуже здивовані, бо таке вперше, щоб саме блогери надсилали подарунок бренду, а не навпаки. І яким було наше здивування, коли ми отримали посилку. Просто уявіть, всередині пакету було панетоне Дольче Габбана і шампанське. Це сто відсотків у стилі дівчат. Але те, що нас остаточно розчулило, це особиста листівка, на якій був ку ар-код, перейшовши за яким було це відео.
Дорога команда Tangle Brand, ми з Євою хочемо привітати вас з Новим роком. Ви першими замовили у нас рекламу в Тіктоці, тобто повірили в нас, і ми вам за це дуже вдячні. І особливо часто нас питають про сорочки в клітинку. Дуже вас любимо і робимо з вами cheers. Ваші Єва та Есті.
Тобто бренд, який замовив рекламу YEVAESTY, на своїй сторінці рекламує Єву Есті за рахунок того, що дівчата подарували класний подарунок на Різдво, а так робить дуже мало людей, які отримують гроші від рекламодавців. Як правило, це типу одноразова така історія. Ми з тобою поспівпрацювали, якщо ти хочеш звернутися ще раз, буде класно, якщо ні, то ні. А тут дівчата підійшли дуже е, підприємницьки правильно, що вони відзначили рекламодавців, подарувавши їм подарунок. Так само вони дарують подарунки і своїм підписникам, і вони дуже щедрі в цілому в тому, як вони розповідають. Тобто вони нічого не намагаються приховати. Вони, в них відчувається оця щедрість, навіть якщо ви побачите, як вони там збираються сім'єю на шабат, це дуже прикольно. Вони дарують один одному подарунки, вони накривають великий стіл, вони там дівчата між собою дарують один одній подарунки. Це ось ця щедрість, вона також дуже сильно впливає, якщо ви вірите в кармічний якийсь менеджмент чи взагалі вірите в карму. Чим більше щедрості ми віддаємо, тим більше ми отримаємо. І дівчата точно знають це правило, тому що вони е, ним активно користуються. А в них дуже сильне оточення. Тобто вони один одного мотивують, підтримують. Якщо одна встала о шостій тридцять і інша встане о шостій тридцять, по факту у вас постійно поряд є такий коуч і тренер, який допомагає вам досягати спільних цілей. Це дуже сильна мотивація. Для когось це може бути чоловік, для когось подруга, для когось сестра, для когось мама, я не знаю, хто завгодно, але хтось платить за це гроші. Людина, яка там консультує вас, але мати таку підтримку завжди поряд, як сестра, і там, наприклад, їх батьки дуже підтримують, їх сім'я дуже підтримує. Це оточення, яке тебе підтримує, це теж дуже важливо. Якщо у вас його нема автоматично, це теж не проблема.
Але мати його – це сильне таке підґрунтя, сильний фундамент, який дозволяє тобі досягати своїх цілей. І останнє, про що я хочу сказати, якраз дуже доречно до відсутності класного оточення, дівчат не зупиняло те, що в них щось не ідеально. Вони не чекали, поки в них з'являться петлічки, мікрофони, вони не чекали, поки в них з'явиться класний штатив, класне світло, в них буде ідеальна шкіра, в них буде ідеальна квартира, не знаю, ідеальна машина, щось таке, що вони нарешті зможуть почати. Вони просто почали, і я там дивилася вже не знаю, яке відео дівчат, і тільки там на п'ятому, шостому відео на Ютубі вони сказали, що вони замовляють е, мікрофони. І ти розумієш, що оцей момент, е, якщо ти щось хочеш робити, роби це зараз, не відкладаючи до того, як в тебе будуть ідеальні обставини, він дуже класно працює у дівчат. Вони прям тут і зараз. Хочемо робити Ютуб, робимо Ютуб. У нас не вистачає менеджера, який буде там монтувати наші відео, робимо менеджера. В нас дуже багато вже заявок по рекламі, ми не встигаємо обробляти якісно все самостійно, значить ми беремо менеджера, який буде працювати в нас з заявками рекламодавців. І ось ця швидкість прийняття рішення – це дуже сильний е, критерій успіху будь-якого блогера і будь-якої людини, будь-якого підприємця. І у дівчат це є. Вони дуже швидко приймають рішення, не дивлячись на те, що Есті на початку е, хотіла щось відмінити, вона казала, що в мене нема настрою, в мене там висипання якісь на обличчі, я не готова сьогодні знімати. Це те, що я казала, підтримка Єви, яка сказала, що я буду знімати з тобою чи без тебе. І це вплинуло на те, що вони почали не ідеально. І зараз вони, коли знімають свій YouTube, я впевнена, що це також вихід з зони комфорту. Їм дуже складно сприймати там десь свою зовнішність, вони відверто про це говорять. В них є нюанси і є ось такі спорні моменти, які я як людина, там, яка працює з психотерапевтом, або там дуже сильно вірить в духовність, людина, яка дуже багато читає про розлади харчової поведінки. В них є багато моментів, які не пропрацьовані. Але це з мого, з моєї точки зору, вони дуже класні дівчата, але є моменти, в яких вони ще як особистості можуть зростати. І це прикольно, що вони не чекали, знову ж таки, коли вони будуть ідеальними особистостями, вони почали. І зараз ми там за останні сім місяців можемо спостерігати, як класно їх особистості розвинулись в цьому блозі, як круто вони перестали е, соромитися камери, вони дуже е, набагато вільніше говорять українською мовою, вони в цілому відчувають себе впевненіше в тому, що вони роблять. І цього не було б, якщо б вони не почали так, як вони є тут і зараз. А якщо б вони чекали якогось ідеального супер розвинутого <laughs> моменту в усіх сферах, то, скоріше б за все, я зараз не знімала б про них відео. І це важливий момент. Тобто навіть оці м- Ну, це навіть не недоліки, особливості того, що їм зараз тільки двадцять три роки, того, як вони сприймають життя, того, як вони живуть, це також частина історії їх особистого бренду. Когось це тригерить, <laughs> мене, наприклад, що вони постійно їдять дуже однакову їжу і дуже сильно за цим слідкують, і вони дуже сильно якось роблять акцент на тому, як вони виглядають, скільки вони важать, на якихось візуальних там недоліках чи якоїсь зациклен... є така, відчувається зацикленість, така ще з часів Вікторії Сікрет. Але це теж вони, такі, які вони є зараз. Якщо їх це буде не влаштовувати, вони підуть до психотерапевта і з цього зроблять класний контент. І за цим теж буде цікаво спостерігати. Як ви могли зрозуміти, я в захваті від цих е, двох дівчат, від того, що вони роблять, як вони це роблять. Це приклад класних, сучасних е, блогерів, які не думали про те, що вже пізно заходити в TikTok і в YouTube. Вони просто роблять те, що їм дуже сильно подобається робити, і отримують результати від своєї роботи, тому що вони дуже багато працюють. В них є класна історія, в них є дві класні особистості, які щиро діляться своєю життєвою історією, і за цим цікаво спостерігати. Тому якщо ви раніше не чули про цих блогерів, я вам рекомендую навіть не те, щоб підписатися і слідкувати як блогерів, вони вам можуть, можливо, і не подобатись, але як маркетинговий кейс за ними дуже цікаво поспостерігати. Подивіться, проаналізуйте, що саме вони роблять. І якщо ви про них вже знали, напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось з мого розбору, з чим ви погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь, і, можливо, ви бачите дівчат якось по-іншому, не так, як я, мені буде цікаво побачити вашу думку в коментарях. І якщо вам дуже сподобалось це відео, навіть якщо просто сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал, я буду дуже рада бачити вас в своїх підписниках. І якщо вам подобається такий формат розбору блогерів, також дайте мені знати, я буду знімати це частіше. Дякую вам за перегляд, гарного дня і до зустрічі в нових відео!